Сьогодні на уроці я покажу вам, як зберігати дані в інтернеті і як мати до них спільний доступ. Ми будемо для цього використовувати диск, який знаходиться в хмарі, так би мовити, це Google Диск. Відкриваємо нову вкладку. Хто знає адресу, може одразу вводити адресу Google Диска drive.google.com. Якщо хтось не знає, він може в пошуку знайти сайт нашої школи і зайти через сайт школи. Пишемо школа 17 Луцьк. Заходимо на сайт школи і через інформаційну панель переходимо на Google Диск. Заходимо на інформаційну панель і знаходимо тут <clears throat> Google Диск. Якщо потрібно вам буде авторизуватися, звичайно, що введіть свою електронну пошту шкільну і свій пароль. І якщо ви це робите за чужим комп'ютером, то використовуйте приватне вікно. Обов'язково, щоб ваші дані не стали доступні чужим особам. Коли ви зайдете на свій диск, натисніть кнопку «Створити папку», «Створити нова папка». І назвемо її «Цікаві місця Луцька». Цікаві місця Луцька. Створити. Ось ця папка створена. Заходимо в цю папку. І через те, що ми будемо користуватися спільний доступ, нам потрібно додати свого однокласника, з ким ви будете виконувати цю роботу. Можна це зробити, натиснувши ось тут кнопку з людьми. Також біля назви папки є оця маленький трикутничок, стрілочка вниз, можна натиснути і натиснути «Поділитися». І третій спосіб – це ось тут натиснути «Керувати доступом». Будь-який з цих способів ви можете використовувати. Коли ви <clears throat> відкриється в будь-якому випадку відкриється подібне вікно. Далі ви додайте користувачів. Це може бути ваш однокласник, друг, з яким ви будете виконувати цю роботу. Я сюди додам Станіслава Сергійовича. Я можу почати писати його ім'я і можу обрати його електронну пошту. Можу також одразу можете ви ввести електронну пошту свого Друга. Обов'язково, щоб тут у вас була галочка «Сповістити», щоб він на пошту отримав повідомлення про те, що ви поділилися з ним цією папкою. І <coughs> рівень доступу може редагувати. Бачите, тут рівень доступу може переглядати, може робити свої коментарі і може редагувати. Це додавати, упорядковувати, редагувати файли. Це саме те, що нам потрібно. Рівень доступу редагувати. Натискаємо кнопку «Надіслати». І вашому однокласнику, в моєму випадку Станіславу Сергійовичу, прийде на пошту посилання на цю папку. Він її так само може відкрити. Відкрити також цю папку можна буде з цього розділу «Відкриті для мене». Ось коли ви натиснете «Відкриті для мене», тут будуть всі папки, в яких ви можете редагувати. Бачите, зі мною вже багатьма папками поділилися. Я маю доступ від різних людей до багатьох папок. І так само ваш однокласник зможе мати тут відкриті для мене. Але ми перейдемо назад, повернемося в нашу папку «Цікаві місця Луцька». Яке у нас буде завдання? Подвоє ми працюємо над цим завданням. Значить, шестеро людей. Треба сюди завантажити фотографії цікавих місць Луцька. Скільки ви завантажите фотографій, так стільки ви отримаєте балів. Якщо ви працюєте над папкою двоє над цим завданням, значить кожний має завантажити в неї по 6 фотографій. Для цього ми відкриваємо нову вкладку і можемо одразу ввести в пошук цікаві місця Луцька. Можемо, якщо ви самі знаєте, наприклад, парк 800 річчя Луцьк. І переходимо, шукаємо зображення і обираємо фотографію з парку, яка нам найбільше подобається. Тут гарна фотографія, мені вона сподобалася, якраз відповідає осені. І ми можемо цю фотографію Зберегти. Я зараз спробую копіювати зображення. Чи вийде тут вставити? Ні, вставити не вийде. Значить, нам потрібно буде правою кнопкою ми натискаємо на фотографії і натискаємо «Зберегти зображення як». Зберігаємо в папці зображення, даємо назву. Обов'язково даємо назву, що це таке. Парк 800 річчя. Ой, 900 річчя. 900 річчя Луцька. І зверніть увагу, що не стираємо крапку і те, що йде після крапки в назві. Крапка і розширення, вони повинні зберігатися. Інакше файл цей може і не відкритися навіть. Ввели правильну назву, натискаємо «Зберегти». Коли зберегти, вертаємося знову на вкладку з папкою, натискаємо кнопку «Створити» і «Завантажити файл». Обираємо той файл, який ми зберегли. Ось, парк 900-річчя Луцька. І завантажуємо в цю папку. Отже, скільки буде у вас файлів, кожна фотографія тягне на 1 бал. Таку оцінку ви отримуєте вдвох зі своїм однокласником чи однокласницею, з ким ви це завдання виконували. 6 фотографій додає одна людина, 6 фотографій додає інша людина. <clears throat> Якщо ви раптом завантажили цей файл, але назва не підходяща, не та, що треба, коли ви під час збереження забули її перейменувати, тоді на фотографії ви можете, ось я зараз, щоб більше було видно фотографію, зроблю перегляд у вигляді сітки. Ось. На фотографії натискаю правою кнопкою миші і є тут команда меню «Перейменувати». І я тут так само можу перейменувати файл так, як мені потрібно. Нагадую, що зараховуватися будуть лише ті файли, які будуть мати правильну назву, яка описує це місце. От. Далі будинок архітектора Голованя. Так. Називається будинок з химерами. Луцьк. Шукаю фотографію.
О. Оцю, мабуть, фотографію мені сподобалася. Знову натискаю правою кнопкою «Зберегти зображення як». Ось бачите, тут назва. Я можу одразу назву ввести цього файлу, але на цей раз я збережу так, як воно зберігається. І вже зміню назву в самій папці. Вертаюся на папку, натискаю «Створити», «Завантажити файл» і обираю файл, який я хочу завантажити. Ось він завантажується. Я вже маю дві фотографії. І бачите, назву не описує, вона не буде зарахована, тому ми її перейменуємо. Права кнопка на файлі «Перейменувати». Стираємо, лишаємо крапку і розширення, тобто те, що йде після крапки, даємо назву «Будинок з хімерами» і натискаємо ОК. Потім, коли ви так завантажите, кожен з вас зі свого комп'ютера або зі свого телефону зробите це, знову натисніть керування доступом і додайте мене як перегляду. Але так як я сам себе додати не можу, то я в якості вчителя додам Юрія Васильовича. Юрій Книж. Ось його шкільна адреса. Я його додаю, але я вже, коли ви будете мене додавати, то отак введете моє ім'я Сергій Кузнєцов або мою електронну адресу. І тут оберете не, що я можу редагувати, щоб я не міг змінювати ваші файли і там видаляти випадково, а додаємо «може переглядати». Ось. Якщо ви введете тут моє ім'я і натиснете «може переглядати», я зможу цю папку побачити і поставити за нею оцінку. Але в ній вже змінити я нічого не зможу. Різні рівні доступу є. Є рівень доступу, що людина, з якою я спільно керую папкою чи файлом, вона теж може змінювати цю папку, тобто додавати свої якісь файли. Це називається «може редагувати». А може переглядати, це я нічого в ній змінити не можу, ні додати, ні видалити, можу лише побачити, що є в цій папці. Тобто в мене обмежений доступ, тільки на перегляд. Може переглядати, теж лишаєте «сповістити» і натискаєте кнопку «Надіслати».
Отримаєте повідомлення, що доступ оновлено. Отже, <clears throat> до папки повинно мати доступ принаймні троє осіб. Ви є власником, ваш однокласник, з ким ви в групі працюєте і додаєте ці фотографії, і вчитель, це тобто ви тут додавите мене, як я додав Юрія Васильовича. Ваш однокласник має доступ редагувати. Бачите, Станіслав Десенко може редагувати. І вчитель може переглядати. Тобто я повинен могти тільки переглядати, не повинен мати право змінювати ваші файли. Будьте уважні. І коли ви це все зробите, я отримую на свою скриньку повідомлення, що я маю доступ до вашої папки, і вам більше нічого не треба робити, я виставлю оцінку за цю практичну роботу. Будуть питання, звертайтеся до мене, пишіть в чат.